Сонце сідало за обрій, а я не мав гадки, де я та куди мені йти. Так одного разу я заблукав у лісі. Блукав довго і, зрештою, в сутінках натрапив на покинуту хату. Всередині не було нікого, а я дуже втомився. Відтак вирішив трохи прикорнути. Однак, як виявилося, зробити це було не так вже просто, адже на стінах будинку висіли моторошні портрети невідомих людей. Усю ніч мені здавалося, що вони зловісно дивляться на мене. Зрештою, втома взяла гору, та я заснув. Зранку я прокинувся від яскравого сонячного світла та озирнувся навколо. На стінах не було жодної картини. На їхніх місцях я побачив вікна.